Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Не на жарт налякав дніпрян вибух ранком. Пролунав він біля торговельного центру «Тера». Близько дев'ятої звідти почав здійматися густий дим. Виявилось, що палало на парковці біля Т Р Ц. Там зайнявся «Хюндай». Момент загоряння потрапив на камери відеоспостереження. На відео видно, як з двигуна автівки почав іти дим, а потім і спалахнуло. Небайдужі водії поруч дістали зі своїх машин вогнегасники і приборкали вогонь.
Все гаразд, всі допомагали, Тера допомагала, працівники допомогли. Тобто всі бігали, допомогли, ну, рятувальники вже спасали те, що залишилось. Ну, хлопчик до мене приходив, він каже, що проводка просто замкнула десь. Тобто страшного нічого, всі вціліли, поряд машини не згоріли, все гарно.
Ранком у Дніпрі горіло й на Озерці. Сильне, сильне полум'я люди помітили о пів на десяту. Попередньо зайнялось в рядах, де продають шпалери. На місці працюють шість бригад рятувальників. З полум'ям борються і досі. Відомо, що людей з ринку евакуювали. Горіло рано вранці і у селищі Вільне, що на Криворіжжі. Спалахнув сарай. Вогонь перейшов і на дах літньої кухні. Полум'я знищило дерев'яну господарчу споруду та домашні речі. Загиблих та постраждалих немає. Ніч на Дніпропетровщині минула неспокійно. Ворог вдарив по двох районах області, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, зайнялась оселя. Полум'я вогнеборці вже приборкали. Внаслідок обстрілу зруйновані приватні будинки та господарська споруда. На Нікопольщині під ударом артилерії агресора були Покровська, Мирівська громади та Нікополь. Наслідки атаки з'ясовують, люди вціліли.
Коли тиша скаже більше, ніж слова. Цієї неділі, першого жовтня, вся Україна завмре на хвилину, аби віддати шану загиблим захисникам та захисницям України. Загальнонаціональну хвилину мовчання оголосять на центральних площах та вулицях українських міст. На шістдесят секунд зупиняться весь транспорт, стануть автівки, люди, час. Пригадаємо всіх, хто віддав життя за нашу незалежність, за мирне майбутнє України, Європи та всього цивілізованого світу. В цю неділю День захисників та захисниць вперше відзначатимемо у нову дату.
Перше жовтня, дев'ята година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання, аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну.
Курточка, светр, утеплені джинси, термобілизна, шкарпетки та чоботи. У Дніпрі переселенцям з дітьми до трьох років безоплатно надають набори зимового одягу. Вони підходять і хлопчикам, і дівчаткам. Отримати одежину можна в міському центрі соціальної допомоги. Для цього потрібно мати довідку вимушеного переселенця одного з батьків та дитини. А ще паспорт, індивідуальний податковий номер та свідоцтво про народження малюка. Яна із сином Єгором переїхали до Дніпра торік з міста Щастя Луганської області. Жінка каже, випадково дізналася про безоплатний набір, але радо скористалася цією пропозицією.
Дитё растет, э, и вещи – это всегда необходимость, потому что она очень быстро становится маленькой. Идет зима, утепляемся.
Поэтому решили.
Да, поэтому решили приехать и получить набор.
Минулому році ми отримали дві тисячі чотириста двадцять шість наборів одягу від ЮНІСЕФ, роздали вже тисячу чотириста сорок два. Весь одяг з наборів є новим та високоякісним. Більшість людей, які отримали вже в нас одяг, це переселенці з Донецької та Луганської області.
Водії, увага! Не забудьте у цю неділю вімкнути денні ходові вогні або ближнє світло фар. Це стосується механічних транспортних засобів. Вмикати світло обов'язково треба буде з першого жовтня по перше травня поза населеними пунктами.
Яскраві костюми, маски, музика та танці. У Дніпровському молодіжному театрі відбувся допрем'єрний показ вистави «Кохання в стилі бароко» за романом відомого українського письменника Ярослава Стельмаха. Актори подарували глядачам дві години сміху та переживань за відносини головних героїв. Про що вистава та чи перемогло кохання, дізнавалась наша Антоніна Чуйко.
Він норовливий, легковажний, вільний. Його життя складалось з друзів та гулянок, доки на порозі маєтку не з'явилась наречена Оляна. Вона була обіцяна графу батьками ще десять років тому, але втрачати статус холостяка чоловік не поспішав.
Сильце вернути таке, щоб ганило й поплюжило мене. Щоб я коли про вас криве слово. Затям, паскуднику, я добре знаю, як кісточки мені перемиваєш.
Це можна, знаєте, провести паралель а, приборкання норовливого. По суті, тут а, в цьому, в цьому вся сіль. Тому що він такий, він відвертий холостяк, про який там шлюб, Боже, про, про що може йти мова? А потім вже йде його перевтілення, змінення, до чого він прийде. Ну то ми вже побачимо в кінці вистави, чи щось, щось там з'явиться в голові, чи ні.
Оляна вісім років чекала зустрічі з нареченим, хоча бачила його лише раз в житті, десятирічним дівчиськом. Потрапивши до маєтку, рожеві окуляри кохання спали та розбилися на маленькі шматочки.
Ось він зайшов, високий статний красень.
Неочікувано для графа та його друзів у гру втручається новий герой – кохання, справжнє та чисте. Та чи вдалося почуттям зірвати маску холостяка з головного героя?
Якраз любов. І саме тільки через любов можна, можна дійти до, як сказати, до створення чогось нового, а не до деструкції. Не дивлячись на все це, намагаємось все-таки прагнути йти до того чистого, до того такого крихкого, яке в один момент може все зламатися, але ж в то треба вірити, правильно? Любов – це, це, це сенс життя. Любов, на любові був створений світ.
Відволікти глядачів від жахіть війни, подарувати посмішку та нагадати, на що здатне кохання – головна мета режисера.
Я, наприклад, ставив це подарувати глядачам максимум позитиву, максимум можливості відволіктись від якихось проблем і отримати такий позитивний заряд, з яким знову можна йти в нашу не найкращу буденність зараз.
Дві години шістнадцятирічна Єлизавета не відводила очей від сцени. На виставу її запросили друзі.
Зараз мене дуже цікавить тема кохання. Це такий зараз е, підлітковий возраст, і дуже цікаво дізнатися щось нове. Тема кохання зараз актуальна, тому що із-за того, що зараз війна в країні, хочеться від цього відволіктися. Якщо не буде кохання, не буде і життя.
Вистава поєднала у собі музичну комедію «Фарс» та стиль деліарте. Сучасні нотки режисер не забув додати, щоб бути ближчим до глядачів. Прем'єра відбудеться двадцять дев'ятого вересня. Антоніна Чайко та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.